Привіт! Вітаю на каналі English Guide. В цьому відео ми зробимо швидкий загальний огляд всіх часів в англійській мові. Точніше, ми розглянемо основні групи часів. Це відео буде корисним і для тих, хто тільки починає вчити англійську мову, і для тих, хто вже трішки її вчив, знає якісь певні часи, і сподіваюсь, це вам допоможе зрозуміти їхню логіку трохи краще. І почнемо ми з самого-самого основного, це поділ всіх часів на теперішній, минулий і майбутній. Тобто past – минулий, present – теперішній, future – майбутній. Розуміння такого поділу часу нам всім дуже знайоме і зрозуміло, тому я тут зупинятися не буду і перейду відразу до тих груп часів, які викликають найбільше питань. Адже кожен із попередніх наведених часів поділяється в свою чергу на простий, продовжений і доконаний, тобто Simple, Continuous і Perfect. Саме про них я і спробую детальніше поговорити в цьому відео. І якщо ми згрупуємо всі ці часи, то отримуємо таких собі 12 часів. Отже, кожен час, тобто, наприклад, теперішній, минулий чи майбутній, він поділяється на простий, продовжений, доконаний і доконаний продовжений. Насправді і в українській, і в інших мовах також є певні форми всередині кожного часу. І ми так чи інакше їх якось виражаємо, просто ми їх структуруємо трішки по-іншому. Якщо ви далі будете продовжувати вчити англійську мову, то помітите, що в англійській мові є не так багато часів і навіть граматики, і я б сказала, навіть слів порівняно з іншими мовами, але саме їх об'єднання, якась комбінація і взаємодія і дозволяє отримати багато різних форм, значень. Наприклад, коли два слова окремо мають одні значення, але коли вони стають разом, вони впливають один на одного і створюють якесь ще нове значення. Тому англійська мова – це комбінація таких от окремих структурних елементів. І так само в часах, якщо добре зрозуміти логіку, яка стоїть за кожною групою часів, тобто цих простих, продовжених, доконаних, то тоді вже можна досить інтуїтивно самим їх об'єднувати і комбінувати, утворювати якісь речення, граматичні конструкції і так далі, тому що в нас будуть іще умовні речення, пасивні часи, різні форми майбутніх, там і модальних і так далі. І ми всюди будемо зустрічати якусь ту ж саму логіку. Тому саме зараз важливо приділити час, щоб зрозуміти оці окремі елементи.
Почнемо ми з вами з продовжених часів. До кожного з часів я спробувала підібрати, як на мою думку, найвдаліше слово асоціацію, яке буде вам допомагати визначити, коли цей час використовувати або, навпаки, чому його використовували. І отже, в продовжених часах таким словом є слово «процес». Тому що ми використовуємо саме продовжені часи, коли нам важливо підкреслити те, що дія була протяжною в часі, що вона тривала який-то період. Продовжений – це лише один із варіантів перекладу слова continuous. Можна знайти ще декілька слів в українській мові, які б добре показували значення слова continuous. І одним із таких слів є ще безперервний. Тобто ти робиш, потім ще далі робиш, і робиш, і робиш, і робиш, і це є продовження дії. Тобто ти не зупиняєшся. В тебе є певна безперервність цієї дії. І от якраз продовжені часи певною мірою і виражають це. Тобто вони показують, що от якась дія почалась, і вона тривала, тривала, тривала і тривала. Це може бути і в теперішньому, і в минулому, і в майбутньому. Давайте візьмемо, наприклад, слово «фарбувати». І як би ми казали на процес фарбування, який відбувається в даний момент. Тобто, що я роблю? Я фарбую, тобто я є в процесі фарбування. Це більше, що стосується англійського бачення. Тобто я є в процесі якоїсь дії. Якщо в минулому був цей процес, то я фарбувала. Якщо в майбутньому, то фарбуватиму або буду фарбувати. Якщо в українській ми просто будемо змінювати закінчення і по них уже здогадуватись, за яку дію ми говоримо. Чи це якась продовжена дія, чи це якась коротка, чи вона завершена, чи не завершена і так далі. В англійській це роблять трохи по-іншому. Тобто тут уже ближче до англійської логіки було б саме і казати, що я є якою фарбуючою або я є в процесі фарбування. Тому, якщо ви, наприклад, зараз саме вивчаєте часи, можете собі десь написати чи просто запам'ятати слово процес, і це буде вам такою певною підказкою. Потім наступна група часів – це доконані. Тут я вибрала слово стан, але можна було б іще сказати результат або наслідок. І зараз поясню чого. Давайте подивимось на все, що ми маємо в даний момент. І якщо ми просто зупинимо час і подивимось на все, що існує. Якщо подумати трошки глибше, то можна помітити, що все, що існує зараз, є результатом всього, що відбувалося раніше.
Кожна окрема річ, людина, явище, все-все-все, що існує, воно існує в якомусь певному стані. І тоді можна задуматись ще трошки глибше і спробувати зрозуміти, яким чином вони стали такими. Тобто, що саме привело їх до такого стану. Якщо ми візьмемо, як приклад, книгу, візьмемо в руки книгу і подивимось, і подумаємо все, що з нею сталося. Спочатку ця книга була лише ідеєю, лише думкою в чиїй-то голові. Потім всі ті думки перетворювались на слова, речення, і утворився весь цей текст. Він потім ще багато разів друкувався, обговорювався. Було ще багато-багато-багато чого задіяного, що цей текст став в тому вигляді, в якому ми його читаємо зараз. Потім туди додавалися ще якісь ілюстрації, потім цю книгу друкували, потім її, наприклад, відправляли на якийсь склад, потім в магазин, потім її хтось купив, і тобто все-все-все, що сталося з цією книгою, яку ви тримаєте в руці, це і є причиною того, що вона стала такою, як вона є, і вона опинилась в тому місці, де вона є, тобто там у вас вдома, у вас в руках. Всі-всі-всі оці дії і привели до цього результату, до цього наслідку. От саме про це і говорять доконані часи. Якщо ми візьмемо ще один приклад і просто людину, то людина є результатом також всього того, що з нею відбувалося. Так само те, що з нею фізично відбувалося, це є відображено в тілі навіть елементарно, що людина їсть, це і є, стає частиною її клітин, побудови всього організму. Все, що вона робила фізично, тобто якісь вправи, також їй приводять до стану. Навіть якісь травми чи поранення, вони залишаються у вигляді шраму. Але в людини ще всередині є величезний світ. Це все, що вона бачила, все, що вона знає, вся її історія, всі її думки, все, що вона вчила. От весь її стан думок, бачення світу, просто стан пам'яті, мозку – це результат всього, що відбувалося до того, до оцього моменту. І тому навіть те, що не відбувалося, тобто, наприклад, те, що людина ніколи не робила чи не бачила, привело саме до відсутності якогось спогаду, пам'яті чи знання. І коли нам важливо в мові підкреслити оцю якусь таку завершеність, тоді використовують доконані часи. І я вибрала слово «стан», тому що саме пояснення стану речей приводить людину, англомовну людину, до того, що вона використовує цей час. Тобто ми, наприклад, бачимо щось в нашій реальності, і нам цікаво, яким чином воно тут виникло.
Якщо ми, наприклад, повернемось до слова фарбувати, і завершеність у нас яка? Нафарбував, розфарбував, дофарбував. Оці всі слова, вони трішки різні, але всі вони показують певну завершеність дії. Наприклад, приходиш додому і бачиш, що пофарбований стілець. До тебе може підійти людина і сказати, що я пофарбувала стілець. От, скоріш за все, вона і скаже це на англійській мові саме в доконаному часі. Ось це приблизно і є основна логіка, яка стоїть за доконаними часами. Тепер після цього всього ми перейдемо до простих часів. І я не дарма їх поставила тут. Тому що два попередні часи, точніше, дві попередні групи часів, вони мали свою окрему специфічну роль. В простих часах вона трошки не така явна. Ті часи, вони вже в собі містили якусь певну логіку і значення, і причину, чому їх використовувати. Тоді як прості часи є трохи, скажімо, пустими. Вони в собі не містять багато додаткової інформації. Простий час, він виражає лише факт наявності дії в якомусь із часів. Ми їх використовуємо просто, щоб сказати, що та чи інша дія, вона мала місце десь. Саме тому я і вибрала слово «факт». Якраз коли ви думаєте, чи ця дія виражає просто який-то факт, значить це простий час. І так само простими часами можуть і заміняють і доконані, і продовжені. Тоді, коли в нас уже з усього контексту, з усього, про що ми говорили, стає зрозумілим, що та дія, наприклад, закінчилась, або та дія тривала довго, і нам не потрібно це ще раз повторювати, нам не потрібно ускладнювати мову, уточняючи це все. Ми можемо це просто сказати в простому часі. Тоді вже додаткову цю інформацію ми беремо з інших речень. Можна уявити, що прості часи – це такий собі швейцарський ніж. Тобто це ніж, який містить в собі багато різних таких корисних елементів і, звичайно ж, сам ніж, але він маленький. І він виконує роль ту, яку й має виконувати ніж. Тобто він ріже. Ним можна відрізати все. Тобто ми можемо і нарізати і хліб, і якісь овочі, розрізати навіть папір, чи який-то дріт, чи все, що нам буде потрібно. Але якщо ми уявимо, як швейцарським ножем нарізати хліб, то хоча це і можливо, але це трохи незручно, складнувато, і результат не буде таким, як, можливо, нам би хотілося.
Але ми могли, наприклад, взяти який-то довший або навіть спеціальний ніж для нарізання хлібу і ним нарізати хліб, і ми б це зробили набагато швидше і якісніше. Приблизно це відображає якусь логіку часів. Тобто прості часи, вони роблять свою справу, але в них немає свого такого унікального призначення, як в інших часів. Тут наш приклад із фарбуванням для пояснення саме простих часів може не дуже і підійти, тому ми придумаємо щось інше. В нас в українській мові є таке чудове слово, як гукати. І ось уявіть минулий, і якщо це буде продовжений час, то це якраз буде гукала, тому що робила який-то певний період. А як зробити так, щоб просто сказати сам факт, що ця дія мала місце? То там підійде щось коротке, таке як гукнула. От просто, ну що зробила? Ну гукнула, ну все. Тобто це така досить швидка дія. Тут не підкреслюється те, що людина це довго робила. Ми так само не знаємо, чи це привело до якогось результату, чи вона догукалась, скажімо так. Але просто гукнула. Ми знаємо, що воно таке було. Саме такими являються і прості часи. Вони є короткими і простими. Ну і на кінець у нас залишились доконані продовжені часи. Вони є просто об'єднанням доконаних і продовжених. В першу чергу про них варто думати як про доконані часи, тому що вони все-таки виражають якусь завершеність, якісь наслідки. Тобто це якась дія, яка до чогось привела. Але моментом, який відрізняє їх від просто доконаних часів, є те, що наслідок ми отримуємо лише тому, що дія була продовженою. Легше буде зрозуміти з прикладом. От ми вже в минулому з вами фарбували. І одна справа, коли я скажу, що я там пофарбувала стіну, чи ще там щось пофарбувала. І ось це привело до того результату, що вона є пофарбованою. Тобто вона там якогось кольору і так далі. Оце результат від дії фарбування. Але якщо я, наприклад, буду фарбувати 3 години підряд, результатом цього буде, наприклад, те, що я стомлюся, або просто мені це набридне робити, або набридне запах фарби.
Сам процес фарбування, він приводить ще до якихось певних додаткових ефектів, додаткових результатів. І тому доконані часи, вони і разом з тим і пояснюють стан речей зараз, і якісь наслідки чи результати, але при цьому важливу роль відіграє те, що дія була саме тривалою. Спеціалізованість даних часів є взагалі досить вузькою, і їх використовують, мабуть, менше всього. От зараз на цьому ми і зупинимось. Сподіваюсь, ви для себе зрозуміли щось нове, трошки краще ще зрозуміли англійську мову, її структуру, її часи і так далі. Тому, будь ласка, якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь і вчіть англійську мову.